Не всі шістдесятники, які пройшли табори у шістдесятих-сімдесятих роках, отримали гідне визнання і вдячність нащадків, тобто нас з вами. Багато хто залишився на маргінесі уваги у тіні дисидентів-лідерів. Як на мене, це несправедливо. Особливо, якщо йдеться про таких достойних людей, як філософ Василь Лісовий та його дружина Віра. Те, що міністром освіти сьогодні став їхній син Оксен Лісовий, вочевидь, не випадково. Десь у всесвіті вирішили, що необхідно актуалізувати пам'ять про його батьків. До речі, в архівах ка де бе у матеріалах справи сумнозвісної операції «Блок» вони називалися інакше. Василь Лісовий – слуга, а кадебійське назвисько Віри – Тихая. З тієї фотографії зрозуміло, що браві агенти, у колі дисидентів їх називали фліки, топтуни, стежили за Вірою. Зафіксовано слова «Тихая з сином, уліця Гагаріна». Переважно усі дисиденти мали в оперативно-слідчих справах клички, здебільшого з іронічно зневажливим відтінком. Михайлину Коцюбинську називали фарисейкою, швидше за все натякаючи на ідейний контакт з комуністичним дядьком Юрієм Коцюбинським. Оксана Мешко була у них лісою, а Льоля Світлична – кобра. Звісно, самі агенти виступали бистрими, неуловимими і на кшталт подібне. Проте далі про Василя та Віру. Обоє з Київщини, з хліборобських родин. Віра з Кагарлика, Василь зі Старих Безрадичів. Пережили голод, війну і смертоносну зневагу рад влади до українського селянина. У Віриній родині двох її малолітніх сестер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому відправили на каторгу за колоски. Ви, мабуть, знаєте це поширене у великий голод покарання, коли знесилені селяни підбирали на колгоспному полі пшеничний жмуток, а їх ловили на гарячому. Батько Василя загинув у Другу світову під Києвом, недалеко й відійшовши від рідного дому, так само, як і сотні тисяч довкола київських мобілізованих селян. Ми можемо порівняти фотографії. Ось зафіксовано образ селян на початку ХХ століття. Вони впевнені, гідні себе, у них світлі обличчя і яскраві вишиванки. А ось їхні діти і внуки, постголодоморні колгоспники, сірі з нутряним затаєним страхом.
Та були серед них такі, як Василь і Віра. З колгоспного рабства вони вирвались в освіту й науку. Вірі було важче. Вона не могла поступити, як Василь, на стаціонар Київського державного інституту. Поєднувала заочне навчання із важкою працею на заводі. Звісно, дітям українських селян не звикати до важкості, але... Жила по кутках, їла та одягалася дуже скромно, зате купувала книжки, ходила на концерти й в театр. Майбутня дружина Лісового була дуже старанною та наполегливою. У цій кадебешній кличці «Тихая» є доля правди. Вона, як і Василь, тихо, без галасу і скарг до Всесвіту, опанувала долю інтелігенції у першому поколінні. Інколи їй щастило, як пощастило з працею лаборантки в Інституті педагогіки. По-перше, саме там змогла отримати власний довгожданий кут – кімнату готельного типу на Дарницькому бульварі, так звану гостинку. По-друге, Інститут педагогіки – це багате коло спілкування. У цьому ж приміщенні знаходився Інститут психології, де працював Євген Сверстюк. Він давав їй читати небезпечну у той час літературу. Якось сиділа Віра в бібліотеці Інституту педагогіки, поринувши у відродження нації Винниченка. Раптом зайшов директор, підійшов до своєї співробітниці. А що наша Віра читає? Таємниця, знайшлася з грайливою відповіддю наша Віра, делікатно прикривши книжку. Вона легко увійшла в середовище шістдесятників. Нарешті відчула себе у чужому Києві, як вдома. У цьому школі познайомилася з молодим науковцем Василем Лісовим, який працював в Інституті філософії. І стали вони жити, поживати у Віриній маленькій кімнатці. Але недовго. Справа в тім, що філософ Василь Лісовий був затятим поширювачем самвидаву. Він цю справу обрав свідомо і системно, буцім наукову працю вдосконалював. Передруковував не лише публіцистику на кшталт інтернаціоналізм чи русифікація, але заяви, скарги політичних в'язнів, які ті передавали з мордовських таборів. Напевно, тому кадебісти іронічно зафіксували його в агентурних документах слугою. Тим часом готувалися арешти сімдесят другого. Лісовий дотримувався конспірації. Працював з друкарською машинкою у рукавичках, щоб не залишати відбитків. Завжди ретельно продумував і планував місце обміну крамольними текстами.
Проте після арештів у сімдесят другому він прийняв рішення вийти з підпілля. Василь Лісовий пише листа до Це Ка Комуністичної партії Ес Ер Ес Ер, в якому різко критикує репресивну політику влади. Наступного дня Лісового арештовують. На Дарницькому бульварі проводять обшук. Віра Лісова була на останніх тижнях вагітності, отже сина Оксена дружина народила, коли чоловік сидів у слідчому ізоляторі ка де бе. А далі сценарій був прогнозованим. Не погодившись на покаянну заяву, Лісовий отримав сім років таборів і три роки заслання. Віру спочатку звільняють з Інституту педагогіки, а згодом зі школи. У неї двоє малих дітей – старша Мирослава і молодший Оксен. Думаєте, дружина впала у відчай? Кадебісти прорахувалися з інтелігентами у першому поколінні, і з Вірою зокрема. За її простого крою міським пальтом тінь родової плахти. Плахта, яка не лише пережила голод, війну і злидні, але й дала відсіч русифікації. І все тихо, без галасу, хоч тиснули на неї неймовірно, постійно викликали на розмови в ка де бе, спочатку через зухвалий лист Лісового до Це Ка Компартії. Хотіли вилучити з обігу усі копії. Кілька разів робили в квартирі трус, немає листа. А Віра тим часом носила його з собою у сумочці і клала сумочку завжди на коліна, коли заходила в кабінет слідчого, і той пропонував. «Садітесь, Віра Павловна». Кадебісти особливо розлютилися, коли в Києві Віра Павлівна стала розпорядницею фонду Солженіцина і на свій страх і ризик передавала матеріальну допомогу родинам політв'язнів. Адже багато дружин, матерів елементарно не мали коштів, аби поїхати на побачення з рідними до мордовського чи пермського табору. Одного разу Віру довели до передінфарктного стану, після чого вона подала скаргу на ім'я очільника ка де бе у ер ес ер Федорчука про грубу поведінку його підлеглих. Як не дивно, але хамовитого слідчого замінили на більш культурного. Проте це не означає, що в каральній структурі відмовилися від брудних методів. Я вже згадувала у попередніх розповідях, як тиснули на родини політв'язнів, шантажуючи дітьми.
З Лісовими дійшли взагалі до межі брутальності. Одного дня, коли Василь Лісовий після семи років таборів уже був на поселенні в Бурятії, на його доньку підлітка напали в Києві. Мирослава поверталася зі школи. Нападник, імітуючи зґвалтування, страшно налякав дівчинку і відпустив. Запитаєте, а до чого тут ка де бе? Вірин слідчий так і пробурчав зі зловтіхою в голосі. І ви думаєте, ето ми? І не сумнівайтесь, відповіла жінка. Виявляється, напередодні до Василя Лісового подзвонив куратор і повідомив, що у вас вдома щось трапилося. Проте на дитину напали пізніше. Після цього ганебного випадку Віра супроводжувала доньку до школи. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року дружина Лісового з дітьми поїхала до чоловіка в Бурятію, але в селищі вже не застала. Напередодні його арештували. Формально за тунеядство, бо він відмовився працювати в антисанітарних умовах, власне, вичищати корівник від гною. Але фактично за те, що надіслав протест на ім'я Леоніда Брежнєва з приводу вводу радянських військ на територію Афганістану. Ось такий непростий філософ Василь Лісовий. Йому вліпили рік криміналу. Наступного року Віра знову приїхала, але вже більш підготовленою до нової реальності. Привезла з собою харчі, одяг, ліки, тому що в тамтешніх крамницях, крім чорних макаронів та рибних бляшанок, чогось іншого не побачиш. Зате багато дешевого алкоголю. Трьохлітрові слоїки плодово-ягідної бормотухи нерідко прикрашали запелюжені вікна бурятського селища замість фіранок. До слова, трохи про аборигенів. У дві тисячі двадцять другому ми їх пізнали з дегенеративного боку, як мародерів, крадіїв унітазів та гвалтівників. Таке виродження має причини. Про них писав Євген Сверстюк, який теж відбув поселення в Бурятії. Я не бачу тут виразних, збуджених, одушевлених облич, хоча кажуть, що бурятів тут не більше десяти відсотків, найчастіше трапляються мені буряти, які чимось симпатичні, як діти цієї природи, але десь підсвідомо стирчить пророчий здогад, що вони без азарту грають у чужі ігри і напівзабули свої власні. На мові одного обивателя бурята це звучало так: «Жить з русскими надо по-русски».
В селищі Ілька родина Лісових створила власний український куточок. Відремонтувала хату, засіяла городець, посадила дерева і квіти. Діти пішли у місцеву школу. Я вважаю, що після безміру поневірянь їм вперше усміхнулося щастя. Звісно, не без ложки радянського дьогтю, тому що раз на півроку Віра була змушена долати тисячі кілометрів і повертатися до Києва. Інакше б могли відібрати квартиру. Поживши два тижні вдома, вирушала знову до Бурятії. Такою була нелюдська система бюрократії, з якою зіткнулась не одна дружина політв'язня. Найважче було Льолі Світличній. В засланні Іван став інвалідом. Його не можна було залишати самого без догляду, а до Києва необхідно, бо втратять свою Уманську тридцять п'ять. На допомогу прийшла Віра. Вона прилетіла в Алтайський край і доглядала кілька тижнів за Іваном, поки Льоля здійснювала абсурдний переліт туди і назад. Я вже згадувала, що дружини політв'язнів були дуже солідарними і допомагали одна одній. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього добігає кінця епопея родини Лісових в Бурятії. Вони прощаються з цим дрімучим краєм, куди потрапили не по своїй волі. Навіть відвідали місце заслання свого далекого попередника, члена Південного братства Івана Горбачевського. Василь у спогадах називає його українським декабристом, але, думаю, це радше бажане, аніж дійсне. Не було у першій половині дев'ятнадцятого століття українських декабристів. Були романтичні російські офіцери українського походження. Василь і Віра повернуться до Києва, де застануть епоху втомленого Левіафана. Через декілька років в Україні вибухне активне політичне життя, народний рух, референдум за незалежність. Проте Лісовий не шукатиме собі нового місця під сонцем. Сповідаючи у таборах філософії стоїцизму, він дуже тонко навчився відчувати власне его та його хитрі пастки. Тож бути філософом чи бути політиком? Впевнена, що Лісовий навіть не стояв перед вибором. Він залишиться вірним собі, а дружина вірною йому. Василь і Віра. І все тихо і гідно, не чекаючи оплесків.